Усім привіт! У нас сьогодні доставка на обід. Тут хлопці собі позамовляли якесь таке. Бургер. Чоловік лавашик такий казав, що дуже смачний, вже з'їв.
Гамікс.
Так. Інколи собі дозволяємо поїсти фастфуд. Я зробила нам обліпиховий чайок. Навіть обліпихово-апельсиновий і м'ятний. Зараз ще мої суші принесе чоловік, і я буду їсти. Хоча я вже в них цього наїлася, я вже й не голодна. Але сушики люблю.
Мам, я тобі казав не наїдатися, бо ти вже суші не будеш їсти.
Та я не наїдалася, трошки того попробувала, того, того всього попробувала і наїлася. Я собі цього разу панду замовила. Гудуть, не дають сказати.
Аліса?
Ну що, попробуємо роли. Я вже замовляла там, мені сподобалося. Щось не так. А що не так? Рис якось якийсь недоварений. Не дуже. Чекай.
Що так робите, що?
Чекай, дивись, дивись, дивись. <laughs> Це так смішно.
Та ніби вона плаче, правда такий звук? Ніби.
Аліса, давай. Аліса.
Привіт!
Зараз перейдемо. Чи папа? Привіт, чи папа?
Да.
Вийшли з Аліскою прогулятися, така гарна погода, світе сонечко, вже пахне весною. Аліса вже заснула, зараз ще трішки з нею прогуляюся і піду додому. Нехай вдома досипає, відкрию вікно і нехай спить. А я займуся якимись домашніми справами.
Збігала я в поштомат забрати посилочку. Ще вирішила роздрукувати побільше фото, тому що декілька років не друкувала. Хочу нормально альбом вести за всі роки.
Фітнес студія. Фізіологія. Що це?
Серйозно? То я буду ходити в фітнес.
Ні, так це щось це саме спортивне харчування. Що це означає?
Не знаю, який там зараз модний колір, але мені зараз надзвичайно подобається такий колір яскраво-рожевий, фуксія, як він називається. Просто кайфую від нього. Скучила я за макіяжами, давно собі не робила якийсь такий яскравий макіяж. Дуже захотілося, зробила фотографії, якісь відео, собі потішилась. До речі, дуже швидко його зробила. Поспішала, щоб встигнути, поки малеча спить. Хвилин за 20, напевно, зробила. Ну, тон у мене вже був, бо я ходила гуляти. Але очка і, ну, ще трішки підмалювалася. Шкіру підмалювала, бо в мене тут деякі нюансики вискочили. Але, думаю, не дуже помітно. Останнім часом задумуюсь над поверненням до макіяжів, до візажу, але все-таки повернуся, коли вже в мене донечка піде в садочок. Я хочу піти на курси, хочу підвищити кваліфікацію, все-таки вже довга перерва була, і плюс хочеться більше бути в курсі всіх новинок, всіх нових фішечок. І косметиці так само хочеться більше якогось натхнення знайти. Тому я зараз поки що на весну собі думаю зайнятися водінням. Буду вчитися водити, з інструктором вже записалася. А вже коли малечі виповниться 2 рочки, в листопаді буде 2 рочки, буду вже по ній дивитися, чи готова вона йти в садочок, чи ще почекати, і там вже буду вирішувати. Але вже дуже скучила за макіяжами, за роботою. Аж руки чешуться когось намалювати. Поки малюю лише себе. <laughs> Напишіть, як вам такий яскравий макіяж, чи зробили би собі такий на якусь подію. Я сама не знаю, чи зробила, бо я більше такі макіяжі люблю для фотосесій, а в житті, ну, не знаю. Можливо, але треба мати відповідний настрій.
Сьогодні у нас на обід будуть вареники з мука, зі шпинатом та солоним сиром кисломолочним. Насмажила цибульки до них, закинула туди варені вареники. І такий у нас буде обід. Смакота. Попросили мене показати Аліскін гардероб, показую. Не прибирала спеціально, тут трошки не зовсім все прибрано, так як я завжди прибираю, але більш-менш норм. <laughs> Покажу вам. Я речі не прасую, тому що вона передягається 100-500 разів і нема сенсу, і немає часу на те прасування. Хоча в мене є маленька прасочка, які зручно дитячі речі прасувати, але я не хочу на це втрачати час. Тут у нас різні штанці, джинсики, ми ще їх не носили, бо зараз якраз весна буде, будемо носити. Тут бодіки, тут кофточки різні. Тут якісь платічка я переважно кладу, тут футболки, тут кофточки тепліші, тут лосіни різні, то колготки. І ще в мене в гардеробі є Аліскіни, зараз покажу. Ось в гардеробі на вішаках повішала деякі речі. Вам покажу. Тут є на виріст, є те, що носить. Трошки маловато вішаків, тому дещо одне на одному висить. Покажу вам, що тут є. Такий велюровий комбінезончик з вушками, зайчиком. Тут платтячка різні. Костюмчик на виріст з Нексту нам дарували. О, вішалка. Можна щось повісити. Тут новорічне. Тут костюмчик теж на виріст. Але якраз все, напевно, весною, осінню нам вже буде точно добре. Тут класний комбінезончик, сарафанчик. Тут під низом платтячко гарне. Так, це костюмчик фіолетовий з вушками велюровий. То вона носить зараз. Курточка на сінсей на виріст. Це на виріст флісовий гарний комбінезон.
До речі, сьогодні міряла його на неї. Може, на весну буде добре, то 92 розмір. Ще такий теж флісовий чорний з рожевою блискавкою. Замовляла в інстаграмі. Ще така теж з інстаграму замовляла кофтинка. І це в інстаграмі замовляла Хоп, не могла не взяти, як його побачила, зберегла собі. Якраз зараз носить її розмір курточки тут. Тут комбінезончики. Це, до речі, 74-й, 80-й розмір, якщо не помиляюся, та. І він ще їй добрий, можливо, навіть ще походимо весною трошки, бо класний дуже. І це два зимових комбінезончика. Ще покажу, яке маю Аліски взуття. Ось такі дуже круті, типу Тімберленди. На замочок. Такі кроси. Такі м'ятні, мені дуже подобаються. До речі, їх брала спеціально до цього сарафанчику носити. І ще у нас є ось такі. Вона вже не ходила, але якраз весною, думаю, ще буде ходити. І ось такі у нас зимові угі, тепленькі. Ще маємо такий костюмчик, бабуся Алісі зв'язала сама. Просто кофтинку, а потім в неї лишилася ще нитка, і вона зробила ще такі штанці. І ще покажу, ось тут маю Алісину поличку, але тут теж трохи все на купу. Тут є різні резинки, але вона до них добралася, подерла цю коробочку. Треба купити якусь гарну і гарно їх поскладати. Це у нас крижма з хрести. Тут різні пов'язочки, літні і осінні, весняні. А Аліса прийшла допомагати. Піжамка її. Ще не знімала бірочку. Вже на теплішу пору буде. Шапочка з хомутом. І шкарпеточки тут ще у нас. Алісочка, не дери, киця. Як же вона то любить все. <laughs> Таке все, все бідне таке. Ліска. Буду закінчувати цей влог. Дякую всім за перегляд. Па-па!